В Україні тривають масштабні військові збори резервистів. Протягом вересня до них залучать дев'ять бригад усіх оперативних командувань у п'яти областях. Головна мета навчань – відпрацювати механізм оперативного доукомплектування військових частин у випадку відвертої агресії. Як відбувається тренування, бачили наші кореспонденти. Вони побували на полігоні вісімдесятої аеромобільної бригади.
Влучно стріляти, впевнено стрибати і бути готовим до будь-якого підступу ворога. На території Міжнародного центру миротворчості та безпеки триває польовий вишкіл десантників вісімдесятої аеромобільної бригади. Разом з військовослужбовцями, контрактниками та мобілізованими тут проходять збори близько тисячі резервістів. Більшість із них уже служили тут після мобілізації, тепер в оперативному резерві. Тож під час навчальних зборів пригадують військову муштру і охоче діляться емоціями.
Дисципліна, я би сказав, жорстка. Так? Дисципліна жорстка. Якщо там, знаєте, різні слухи ходять та про те, що там йде зловживання алкоголю і так далі, то це взагалі у нас відсутнє. Взагалі відсутнє вживання алкоголю. Та. Кормлять, скажімо так, досить потужно, так, якісно. Ну, графік напружений, підйом пів шоста, шоста до пізного вечора.
Перед укладкою парашута порушив правила трошки, з'їв кусок сала, хліба, і зараз перед прыжком кусок сала зі мною є. Так що, хлопці, годують нормально, але сало з нами.
Є серед резервістів і офіцери. Капітан Роман Терен – досвідчений артилерист. На полігоні він керує управлінням артилерійської розвідки. Він зазначає, що його група дуже мотивована і охоче опановує вогневу науку. Заняття відбуваються дуже інтенсивно, однак часу на збори варто було б виділити більше, зазначає військовий.
За дванадцять днів, ну, навчити тих людей, які, які зі мною були, їх вже, в принципі, вчити ніколи. Ну, не, не то, що ніколи, їх вчити не потрібно. Зараз людей зовсім інше дали. Так, я розумію, що в бойових умовах воно вчиться набагато все швидше, але зараз, мені здається, трохи замало терміну часу.
Тим часом десантно-штурмова рота за підтримки артилерії починає здійснювати рейд на БТРах. Тренування відбувається в умовах, максимально наближених до реальних. Після нетривалого зіткнення десантники успішно виконують завдання, захопивши об'єкт і знищивши умовного ворога. Хлопці розповідають, що виконувати такі дії нескладно, якщо чітко дотримуватися команд.
Головне уважно слухати команди командирів, командири досвідчені, тому це. Ну а тут складність, тут рельєф досить складний, тому там від водія багато залежить, щоб він був уважний і помічав всі ці нерівності. А так, я вважаю, що все вийшло.
За тим, наскільки злагоджено взаємодіють військовослужбовці, пильно спостерігає командир десантно-штурмового батальйону.
Більшість особового складу, що знаходиться зараз в роті, це той оперативний резерв, який проходив службу. Є такі солдати, що виконували задачі ще зі мною під час третьої волни мобілізації. Тобто знають, тому що з третьої волни мобілізації багато хто залишився на контракт. Я хочу сказати, що дії даної роти Мене як керівника задовільняють, і оцінка в даному випадку буде добра за навчання.
Серед десантників на полігоні тренуються військові медики. Контрактник з Надвірної Роман Кулішенко розповідає, що роботи не бракує.
Оказание первой помощи медицинской. Самое главное для медика. Поддерживать моральный дух. Медик чуть больше, чем медик, поэтому работы у нас много. Если не воюем, значит, следим за здоровьем ребят.
Загалом на час зборів кожна бригада має прийняти на навчання майже тисячу резервістів. Їх не залучають до господарських робіт чи строєвої підготовки. Натомість увесь час спрямовують на підвищення рівня бойової підготовки, злагодженості дій підрозділів і екіпажів. Ну і, звісно, необхідна умова вишколу кожного десантника – стрибки з парашутом.
Це дійсно є резерв, який в будь-який момент готовий е, стати до строю, готовий поповнити підрозділи для виконання завдань. Великий позитив, великий позитив, який, от, якщо порівнювати чотирнадцятий рік, от, були хвилі мобілізації, це теж фактично люди, які йшли, ну, з цивільного життя, от, вони були не підготовлені. То резервіста, чому резервіст від мобілізованого відрізняється? В тому, що в нього є підготовка.
Загалом командир бригади дуже високо оцінив професійність, згуртованість і патріотизм резервістів, які прибули з Прикарпаття.
Івано-Франківщина – це той регіон, який, ну, є одним із основних, який поповнює ряди частини нашої військової частини. Ну, загалом я хочу сказати, що це люди, от, особливо ті резервісти, які прийшли зараз, це дуже вмотивовані, які знають, чому вони прийшли, які знають ту функцію, ту місію, яка на них покладається. Дуже на пристойному рівні от, показують себе резервісти Івано-Франківщини.
Збори резервістів вісімдесятої бригади триватимуть до п'ятнадцятого вересня. Завершаться вони масштабними бригадними тактичними навчаннями з бойовою стрільбою.